Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Щира подяка всім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дякую вам щиро. Так, коротенько пробіжимося по наших запитаннях. Так, запитання. Що таке Адвент?
Тут що робимо?
А, то я казав. Адвент – це приготування, так? Приготування до приходу. Це приготування до Різдвяного, до, до, до Різдва, приготування, от цілий Різдвяний піст. У римокатоликів він чотири тижні йде. Ну, це, я кажу, це обряд римокатолицький, це не, не до нас. Так, отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можна молитися на вервиці, якщо вона не посвячена? Чи можна вішати на ікону в хаті, якщо вона не посвячена? Вервиця посвячується для того, що, дивіться, ми ж ну, не, не, не просто е, посвячуємо якісь речі, так? Коли ви берете ікону, ви її цілуєте. Коли ви хрест маєте, ми його цілуємо, він посвячений, так? І для того, щоб ми не мали якогось ідолопоклонства, речі треба посвячувати. Другий варіант, що м- посвячення – це священник, який посвячує ікону, чи там якийсь хрест, чи щось інше, він заодно е, проходить такий апробат, священник дає оцінку, чи можна цю річ почитати як святу. Тому треба нести на посвячення. Бо не раз приносить, е, в мене була одна така, я вже розказував ту історію, про одна моя парафіянка, е, носила такий образок, дуже файний. Давно, там десь дев'яності роки, ще не було таких образочків, вона такий знайшла образок. Як я так щось придивився, кажу, а ну покажіть мені той образ. Що то ви такий за якийсь маєте файний образочок? А то етикетка від сведра, дуже файна, блищача така, така дама там стоїть. Ну, і жінка собі то носила як образочок. І молилася, і цілувала її. От такої. Так що треба нести на посвячення, щоб священник ще дав оцінку.